Центр підтримки переселенців «Я – Маріуполь» запрацював в Ужгороді. Його створили, аби надати різнобічну допомогу маріупольцям, які вимушено опинилися на Закарпатті, а таких в області близько двох тисяч. Більшість працівників центру теж маріупольці, серед них лікарі, соцпрацівники, юристи, які готові фахово допомагати кожному.
Також допомагають фіксувати всі ті втрати. Ми готуємо документи і до Європейського суду Є С П Ч, щоб це було зафіксовано, щоб коли ми повернемо Маріуполь до нашої рідної країни України, щоб вони мали можливість повернути собі ті кошти за те все втрачене майно, яке ми маємо. Бо ви розумієте, що маріупольці втратили все – місто, домівки, роботу, бізнес, близьких, на жаль, дуже багато хто втратив.
Функціонує в центрі «Я – Маріуполь» і гуманітарний блок, де кожен, хто має довідку В П О та прописаний у Маріуполі, може отримати продукти харчування, гігієнічні пакунки тощо.
Наш гуманітарний штаб взагалі видає продуктові набори, гігієнічні набори, дитячі товари є. Для геть маленьких дітей то є дитяче харчування в нас, так само памперси, соски, ну, наче маленького віку. Вже як старші діти, то є канцелярія дошкільна, там альбоми, олівці, ручки, там, пенали різного плану. Так що, наче все є, що треба, все.
Підтримуватимуть маріупольців тут також психологічно. Кожен охочий може отримати консультацію фахового психолога. Нині це особливо потрібно дітям, тому для найменших у центрі створили ще й ігровий простір.
В цей час дуже пострадали як і діти, так і дорослі. І я думаю, багато кому потрібна допомога психолога, тому що не кожен може сам справитися зі стресою, з тривогою. І я думаю, що дітки – це найуразливіші. Головне підійти правильно і знайти спільну мову з ними. Діти повинні соціалізуватися, тому що у них були друзі, у них були знайомі, а зараз вони залишились одні, і не всі діти готові розмовляти з батьками. Вони іноді а, чужій людині їм легше відкритися, чим батькам дорослим.
Подібних центрів ще чотирнадцять у різних містах України. І у кожному з них намагалися створити маріупольську атмосферу, аби подарувати людям відчуття рідної домівки.
Головна філософія, дуже важливо це зазначити. Тут маленькі домівки, наші маленькі версії Маріуполя в наших чудових українських містах. Тому тут сьогодні маленькі У Маріуполь в серці Ужгорода, де можна прийти тепло поспілкуватись, побачити своїх. Спочатку побачити, маріупольці плачуть, дивляться на фото Маріуполя, то знаєте, ну то до серця сльози. І потім так обіймаються, знаєте, такі перші обійми, ви відчуваєте крепкі-крепкі, бо тут от вони відчувають підтримку. Потім вже через місяць інтегровані, тут ми їм допомагаємо, приходять як додому, як сім'ї, вже посміхаються. Це до нас, знаєте, як до серця ми розуміємо, що ми робимо гарну справу.
У «Я – Маріуполь» кажуть, кожного мешканця рідного міста чекають з теплими обіймами та усмішкою. Працюватиме центр щодня, окрім неділі, з восьмої ранку до шостої вечора.